Якщо ви народились в вісімдесяті або в дев'яності, або ще й раніше, то ми, мабуть, ще з дитинства знаєте, хто такий Брюс Лі. Навіть зараз молодь знає, хто це такий актор, який помер в сімдесят третьому році, тисяча дев'ятсот, але він зробив знаменитим такий жанр бойовиків, як бойовики про бойові мистецтва. І, звісно, цей герой, верніше, навіть не герой кінофільмів, а сам Брюс Лі, він став героєм багатьох відеоігр, і саме відеоігр про бойові мистецтва. Це частіше за все були файтинги, і у багатьох файтингах він є, але про нього виходили прям ігри, де він і фігурує в назві. Ігри виходили на шістнадцять біт, які називалися Bruce Lee The Dragon, і цікаво те, що це були файтинги, де Брюс Лі зустрічався з різними персонажами з його ж фільмів. Але на Денді начебто здавалося, що такого, такої ігри не виходило на ен і ес і Famicom, але завдяки, здається, навіть не китайським, а арабським якимсь розробникам з'явилася гра, яка не була ліцензійною, але вона так і називалася Dragon Z. І ця гра починається саме як файтинг. Ви тут в головній ролі є саме той самий Брюс Лі, яким ви керуєте, і який має низку прийомів, завдяки яким він буде битися проти супротивників. І перший його супротивник ніндзя, який схожий на ніндзя з Mortal Kombat з перших частин, і з цим ніндзя доведеться битися. Отримавши перемогу над цим ніндзя, ви проходите, і у вас одразу гра перетворюється з файтинга на beat 'em up. Ви йдете по якійсь китайській вуличці і б'єтеся проти різних бійців бойових мистецтв, які на вас вибігають з різних сторін. Вони можуть бути озброєні ножами, але або просто бігти на вас і вас бити. Проходячи е, цей beat 'em up, ви розумієте, що це не чистий beat 'em up, а тут ще є і елементи платформінгу. Вам треба буде перестрибувати на різних платформах, платформах і намагатися не впасти на землю, де торчать колія, тому що коли ви впадете на ці колія, ви втратите життя. На початку гри ви одразу можете обрати собі або три, або навіть сім життів. Це можна зробити в опціях. І також у вас є стрічка здоров'я, і, ну, якщо вона закінчиться, то, звісно, ви втратите життя. Коли ви починаєте новий рівень, то життя у вас відновлюється повністю. Проходячи перший рівень файтингом, потім декілька рівнів ви проходите beat 'em up у платформіну, платформер, а потім знову ви доходите до боса, і там вже ви зустрічаєте там хлопця, схожого на Джонні Кейджа, і знову у вас файтинг, і так далі. І в цілому гра проходить під таку мелодію, китайську стародавню мелодію. Мелодія, якщо чесно, з часом наскучує, але на початку гри вона дуже додає атмосфери. Хто не пробував, пропоную, спробуйте, цікаво. На цьому все, всім пока.